Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Содова. дев'ятого лютого тисяча шістсот сорок восьмого року Богдана Хмельницького обрали гетьманом України. Саме із його іменем пов'язують так звану Хмельниччину – боротьбу проти панування шляхти в Україні. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі? На Тернопільщині слухаємо тернополян.
На Тернопільщині дев'ятого лютого буде хмарна погода з проясненнями. Вночі без опадів, вранці та вдень місцями невеликі опади. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі один шість градусів морозу. Вдень від одного морозу до чотирьох тепла. Передаю привіт своїм друзям.
У Тернополі дев'ятого лютого буде хмарна погода з проясненнями. Вночі без опадів, вранці та вдень місцями невеликі опади. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі три-п'ять градусів морозу, вдень нуль два тепла.
дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять першого року російський співак Федір Шаляпін відсудив десять тисяч франків у Радянського комерційного бюро в Парижі за піратське тиражування його пісень у Радянському Союзі. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.